Після візиту до сільського стоматолога на Прикарпатті померла 16-річна дівчина. У неї виник анафілактичний шок, алергічна реакція на знеболювальне, яке вколов їй лікар. Це не лише припущення приголомшених батьків, а й попередні результати розтину.
Рідні загиблої 16-річної дівчини переконані, саме візит до стоматолога став причиною смерті. Кажуть, до дантиста поїхали у сусіднє село, бо вже 3 роки всією родиною лікуються саме у нього. Кажуть, цього разу спочатку нічого надзвичайного. Лікар зробив знеболювальну ін'єкцію і полікував зуб. Дівчині стало зле, щойно вона сіла в машину, щоб їхати додому.
Почалася задишка, і після 10 хвилин задишки раптова втрата свідомості, посиніння цілого обличчя.
У дівчини з дитинства була бронхіальна астма. Занепокоєні батьки просто на трасу викликали 103 і поїхали їй назустріч. Але у швидкій, кажуть батьки загиблої, хворій, яка вже ледве дихала, зробили лише 2 уколи.
Запитав іншого, чи він має кисневу маску. Той відповів, що він її не має, на жаль.
Швидка привезла пацієнтку до Коломийської дитячої лікарні. Там, кажуть, дівчина вже була у стані клінічної смерті. Реаніматологи не змогли повернути її до життя.
Вважаю винного це зубного лікаря і вважаю винною скору поміч.
Стоматолог, що лікував дівчину, стверджує, його вини в трагедії немає. Каже, ввів звичайне знеболювальне. Препарат саме цій пацієнтці колов раніше вже неодноразово. Досі усе було добре.
Я ніякої помилки не допустив. Я робив те, що я робив завжди, не перший раз.
Однак розтин підтвердив припущення батьків. За попередніми даними, дівчина померла від алергічної реакції на знеболювальний препарат.
Однак це тільки попередні дані. Зараз проводиться судово-медична експертиза, вона буде завершена через місяць і вже по її завершенню буде остаточно зрозуміло, що саме стало причиною смерті.
Тоді своє слово має сказати і спеціальна медична комісія, яка вивчає документи і з'ясовує, чи саме лікарська помилка стала причиною смерті пацієнтки. Алла Пас, Роман Дудчак, ТСН 1+,1.